Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні вихідна і, і скажу вам, отак поправлю чуть-чуть, і скажу вам, що дуже довго я лежала, відписувала вам, відписувала ще раз, перечитувала ваші коментарі. І лежала дуже довго, ще натерла собі спину, ви знаєте, сквозняки там, сквозняки там дуже, сквозняки. І я, е, то мене вже син колов, і вроді стало, і, і натирав, то вроді стало легше. І там пішла, там знов, і знов мені то саме дало, і знов спина страшенно, спина. Ноги так не чую, вроді привикла, за місяць часу вроді привикла. Але спина то дуже мене, дуже мене е, боліла. І я навіть не спала там, там тешню ніч, на вчора я навіть не спала, а вже цю ніч спала, бо колола анальгін з дімедролом, дексобер, дексоберл і ой, а, ой, ще один якийсь, я забула. Всі уколи, і всі мене син поколов і натер, і я вже всю ніч хоч спала, ви знаєте, а то і спати не могла, півночі не сплю, досить там е, йду на ту роботу, а так ще й не сплю. Чиста катастрофа, ви розумієте? Чиста катастрофа. О, я вам жалуюся, ну то це не жалуюся, це я так розказую, так як воно є. А то встала, пішла у ванну, пішла по, від, від тої мазі, щоб не чути була, закинула е, прати, вже попралося тут. Е, пішла, помилася, і мене Віка постригла е, колисочки і покрасила трошки, а то вже така була якась ніяка. Бо ма, хочу, хочу, діти сплять, приїждж дві ночі до опівночі на роботі. Хочу м- поїхати, купити собі якусь, якусь безрукавочку, знаєте, якісь, чи, чи якусь на бретельках ще майку, чи якусь безрукавочку таку, е, під спід, може, е, я не знаю як, бо, бо я не можу там витримати, ви розумієте? Я вірю їм, що там їм кухні, там горячо, там треба, щоб воно, але вони всі там позаслабали, всі. Отаке во, то хочу поїхати, може поїду там в а, той Ашан і, і трошки щось вам зніму. Подивилася ще, знаєте, та ж та квіточка відцвіла, то та, ті, той кактус, а все ще цвіте. Цвіли отако, дивіться, видите, як цвіте? Цвіли вони приблизно м- Два тижні, чи навіть три тижні, до трьох тижнів. Приблизно вони так, це цей жовтенький, цей жовтенький, ой, цей жовтенький, то так ні, видите, це все, це все, що я вам показую, це все був цвіт по кругу. Я думала, що то, то все цвіт. Цей не так, трошки скоріше він, а цей розовенький, цей, то трошки довше. І я рішила, списувалася свою коліжанку. Е, не рідко ми коли, але списувалася. І ви знаєте, в неї загинув брат на війні, сорок дев'ять років. Плаче жінка, плаче, страшенно плаче. Ну, плаче вона, плачу і я. Але чоловікові приготовила вона, приготовила вона, футболка мокра. Треба якийсь фартушок купити, ви знаєте. Ну от немає фартушка, я вже намочила футболку, знаєте. О. Тулюся, тулюся, я не годна такого, я тулюся, а? До сто, і десь до, до мойки і, і намочила фартушок. А той фартушок намочила футболку. Фартушок, боже, боже. <laughs> Знаєте, колись так казали, колись така була приказка, хто пам'ятає, прощай розум, завтра сі здибив. <laughs> Таке саме і моє. О. І вона жарила е, тертюшки чоловікові, бо чоловік має піти з роботи. А я думаю, поки діти там сплять, може вони і не схочуть. Я нажару собі, начистила трошки барабольок і, і начистила цибульку, чесничок. Зараз я і то сама зроблю. Сметана є, зараз я тут зроблю також. <laughs> Ой, Боже. Я стерла вже барабольку, таку, таку мисочку, але стерла на таку дрібненьку терочку, розумієте, от на собу. І тепер все, цибульку і чесничок, і все. Тепер почекаю, щоб відійшла то та юшка, знаєте, почекаю, щоб відійшла юшка, і ту юшку стіджу. О, щоб не було таке рідке. Тепер я візьму, тепер я візьму, е, думаю, може вам не чути, кусочок сеї е, ветчини, отакий кусочок ветчини. Тут вони дуже ріжуть на тонесенько, видите, вони так ріжуть, як папірки. От тонесенько так. Та й нас так ріжуть, ну бо що, певне, що ріжуть у нас в магазинах, а це просто в магазині так ріжуть тоненько. <coughs> Ні, кусочок візьму сього, більше не буду. <coughs> Попробую зробити е, тертюшки з цим м'ясцем, з ветчиною. Наріжу її дрібненько і попробую зробити. Ветчини я вже врізала, видите? Трошки, трошки. А тепер я тут маю сметанку, маю сіль, маю перець. І візьму через ситко пересі, переціджу ті бараболі, бо то дуже буде довго буде відстоюватися. Трошки переціджу, щоб вони зійшла та, та, той крохмаль. Так, я розіб'ю одне яйце. Ще взяла яєчко. Одне яєчко я розіб'ю. Тепер дам ложку, ложку дам чисту візьму. Дам ложку сметани. Така тут зверху є така трошки рідча. Бачите, я не дуже, не дуже їх відцідила, але трохи відцідила. І на цю сметану чуть дам соди, чуть. Так, аби її розвести, су соду, трошечки дам соди. Зараз візьму ще, трошки дала соди, зараз ще візьму муку. Тут я посолю, візьму посолю. Я знаю, я ложечку весь час солю тако, але або, або знаєте, я, ну я так не вмію, я вмію, як я вмію. Я солю, я маю от, маю от такий, во, тако, о, такий от е, в пальцях таку мірку, розумієте? От так я не, не вмію. Ложку то я перець то так можна трошечки. Дуже не буду перцю. А от, а от е, сіль, то в мене е, мірка у пальцях. Знаєте, ну от так є часом буває. Тепер я це все перемішаю. І просію сюди, просію сюди дві ложечки муки.
На. І друга. Ще чуть, ще чуть, ще чуть. Отаку. І друга. Тепер сюди я її просію. Сумку. О, добре. І все замішаю. І будемо жарити. Чи смажити, смажити, чи, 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 чи пекти. Як скажете. Як скажете, так будемо робити. О, отака вийшла маса. Тепер будемо то все смажити. Я вже одні забрала, бачите, на салфетку. Щоб олій там впитало. Хоч е, цей рондлик, сковорідка чи пательня, хто як розуміє, то е, можна без олію е, на ній смажити. Але так привикли з олієм, та й, та й так, та й так є з олієм. О. Я зараз е, спробую одні, спробую. Ні, тут роз, зроблю такі, такі зроблю ямки. Але вам скажу, щоб не горіло, я трошки відставлю і, і присуну ближче вам. Відставила з вогню, я відставила з вогню. І по чуть-чуть добавлю того м'ясця. О. І будемо жарити, смажити. Як. А думаю собі, я ніде не підглянула. Колись я так, колись я так робила, але то вже було, я вже й забула, знаєте. А це думаю, а ну зробити, як є трошечки, то треба чуть зробити. Подивимося, що воно вийде з того. На другу, на другу тарілочку, бо я ще підготовила і другу тарілочку, бачите. І спробую. <laughs> Не їдять, розумієте, а кудись треба спользувати, бо воно дороге. О. І, і хоч таким, хоч таким способом.
Я скажу, вони би їли, якби вони були вдома, ну, але вони ж не вдома. Цілий час не вдома. Це якась робота така. Я маю вдома таку добру лопатку, а сам мені щось не дуже добре. Знаєте, от так щось мені не дуже добре лопатка. Попробую я їх перевернути, щоб вони трималися купи. О. Знаєте, вилочкою саме найкраще. Бо, бо то не дуже добре. То лопатку. Ну, не добре, якась вона, знаєте, щось зачіпається вона і все. Може, її тут треба трошечки стисати, не знаю. Коротше, я перевернула такі, що з м'ясцем. Подивимось. Хочу вам сказати, що зараз будемо перевертати. Подивимось. Нічого, ви знаєте, нічого. Зараз я виложу на тарілочку. Виложу на тарілочку і, і так буде. Подивіться, нічого таке вийшло. Зараз я ще один раз, ще один раз маю того, тої ветчини, тої чуть-чуть. І ще раз так покладу. Ще раз так наложу. А то будуть простенькі, без нічого. Хоч я і, і, і так, і так не буду їсти, хіба спробую. Бо в мене жовч і печінка катастрофа. Нема права вчора е, чуть жирного м'яса, жареного, чуть-чуть. Нема права. Знаєте, нема права, бо все, все зразу гірчить, зразу болить, і я стараюся не їсти. О. На роботі там взагалі не їм е, ніякого м'ясного. Нічого не їм такого. Хіба бараболю або якийсь супчик там в них. Таке во, хоч ті супчики не наші, ті супчики не наші, скажу вам так, як є. Ну, але маємо то, що маємо.
То не є страшно, так, то все добре, але треба себе трохи при, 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 припільнувати, знаєте. Бо як не сама себе не припільнуєш, то тебе ніхто не припільнує. Хто буде ходити за тобою нянькою? Щось і лишило на два, на два тертюшки, на два. То я зараз тут зроблю як, ще покладу тих два і все. І буде добре. Якраз люкс, люкс буде. От і все. Я пожарила свої дерунчики, ті такі з м'ясцем, а ті прості. То все маю сметанку тут на ті дам сметани. Діти вже встали і вже зараз будуть <laughs> обідати. О. А до тих я не буду нічого давати. Хоч наїдять сметану, хоч без сметани. Тут пішло, може, грам п'ятдесят, може шістдесят, то є ветчини. То по чуть-чуть лише. Все. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе. Всім до зустрічі. Пока, пока.